Супер хата. Як на картинці прям. Огонь. Продух. Вентиляція підкровельна. Просто бомба. Супер хата, я мастив. Хата утеплена. Дах двісті п'ятдесят ват буде утеплення акустичним. Супер дах. Утеплене вимощення під вимощенням. Утеплення цоколя. Реконструкція була без проєкту, така собі вийшла файна. І будемо утеплювати мансарди. Туди за мауерлат зайде. Ватка, бань. Зверху накриє стіни. І фронтончики утеплимо. Фронтончики зверху. Буде огонь. Огонь буде.